Вітаю, любі! Сьогодні ми відкриємо нові глибини нашого внутрішнього світу. Ви є повноцінними зі своїми власними унікальними якостями, які формують вашу неповторну сутність. Тож дозвольте цій любові наповнити вас, поглибити ваше внутрішнє сприйняття та дати вам силу відчути себе повністю і безумовно прекрасними. Закрийте ваші очі та почніть уважно слухати своє дихання. Дозвольте своєму тілу повністю розслабитися та відпустити будь-яку напругу. Зробіть глибокий вдих через ніс та видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс та видих через рот. І останній вдих через ніс і видих через рот. Відчуйте, як з кожним вдихом ваше тіло наповнюється світлом і теплом. І з кожним видихом ви відчуваєте, як вся напруга та будь-які негативні емоції, ніби сірий дим, покидають ваше тіло. Дозвольте собі повністю віддатися цьому процесу, допускаючи тільки позитивні емоції та спокій. З кожним моментом вашого розслаблення ви відчуваєте, як ваше тіло стає все більш легким і безтурботним, наче ви плаваєте у м'якому теплому океані добробуту та блаженства.
Поглиблюйтеся в цей внутрішній світ злагоди, дозволяючи собі бути собою, повністю приймаючи свою сутність. Зараз вам не потрібно ні про що дбати. І якщо ви помітили, як відволікаєтеся, не переживайте. Просто прийміть цю думку, відпустіть її та поверніться до цього моменту спокою та релаксу. Просто дозвольте собі бути тут і зараз, у цьому моменті, у цьому просторі безмежного спокою. З кожним вдихом ви відчуваєте, як ваше тіло наповнюється життєвою силою. Відчуйте цю силу, що пробуджується всередині вас. Це ваш внутрішній потенціал, ваша непохитна сила, яка завжди була з вами, чекаючи на свій момент, коли ви зможете її відчути і розкрити. Нехай ця сила стане вашим джерелом впевненості і натхнення.
Дозвольте цій силі заповнити кожну клітинку вашого існування. Вона є вашим внутрішнім світлом, що веде вас уперед, допомагає перетворити ваші мрії на реальність, надає сили подолати будь-які перешкоди на вашому шляху. З кожним подихом вона пронизує кожен ваш атом, кожен ваш м'яз, кожну вашу емоцію. Довіртеся цій силі, бо вона – це ви. Ви є творцем цієї сили, яка протягом усього вашого життя підтримувала вас, допомагала вам пройти кожен крок вашого шляху. Ви у безпеці бути тут і бути собою, оскільки ця сила оберігає вас, веде вас до щастя і радості. Дозвольте собі зануритися у свій справжній внутрішній світ ще глибше. Ваша сила повна мудрості і любові. Відчуйте цю безмежну потужність вашого «я», вашого справжнього «я», яка дарує вам впевненість у собі. Усвідомте свою самодостатність. Прийміть себе з усіма вашими недоліками, оскільки вони не недоліки, а ваша унікальність.
Подумайте про себе, як про алмаз, який ще не піддали огранці. На перший погляд ви, може, й здаєтеся звичайним камінням, але усередині вас таїться неймовірна краса, сила і неймовірний потенціал. Можливо, ви не завжди бачите це в собі, або навіть не вірите в це, але це частина вас, це ваша справжня сутність, яка чекає на своє звільнення. Ви скарб, як той алмаз після огранки. Ви могутні, і цей крок, який ви робите зараз, має велике значення. Кожен ваш крок впливає на вашу трансформацію. Все починається зсередини, з самих нас. Погляньте на себе новими очима. Спробуйте відкрити для себе свою внутрішню силу та красу. І ніколи не сумнівайтеся у своєму потенціалі. Так, ця трансформація – це процес, який займає час, подібно до розквіту квітки. Відчуйте вашу готовність, вдячність та довіру цьому процесу. Ваші зусилля варті того, щоб жити повноцінним життям, наповненим сенсом. І бути собою – це велике щастя, і ви безумовно заслуговуєте на це.
Дозвольте собі насолоджуватися цим шляхом та відкривати нові горизонти. Бути собою – це також подарунок, який ви даруєте Всесвіту. З кожним вдихом ви наповнюєте своє серце енергією, що випромінюється із вашого внутрішнього джерела. З кожним видихом ви відчуваєте, як старі обмеження покидають вас, звільняючи місце для більш сильної вас. З кожним подихом ви приймаєте себе повністю, з кожною вашою унікальною рисою. І пам'ятайте, що ви не повинні нікому нічого доводити. Вам не потрібно доводити свою цінність. Ви є цінністю самою по собі, як найяскравіший кристал, що відбиває промені сонця, що не потребує підтвердження своєї вартості від інших. Дозвольте собі зануритися у глибини своєї істинної природи, де кожен аспект вас просто дихає життям і дихає силою. Покладіть свої руки на серце. Відчуйте його пульсуючий ритм. Це ваш компас, ваш внутрішній голос, який завжди веде вас у правильному напрямку. З ним поруч ви непереможні. Ви є найкращою версією себе.
І з цим усвідомленням у серці та із великою вдячністю за цю подорож поступово починаєте повертатися до відчуття вашого фізичного тіла. І коли ви будете готові, відкрийте свої очі. Дякую, що розділили цей досвід зі мною.